Лицем до машини, руки за голову! На коліна!
Затримання порушників на блокпості – одна із частин тренування нацгвардійців. Залучають до цього і собаку Райнера.
Це службовий собака Райнер 2020 року народження, розшуковий. Він використовується для затримання людини, пошуку людини, вибірки речей. І так на службі з охорони громадського порядку патрулює з нами і ходить на пости. Таке.
А скільки команд загалом знає?
Весь загальний курс – сидіти, стояти, лежати, на затримання правопорушника, пошук людини.
А зараз нацгвардійці тренуються долати смугу перешкод. Долають підземний тунель та перелазять через мішки з піском. Біг по дереву над траншеєю.
Саме тяжко то йде пересування по якихось перешкодах, тому що в мене вага трошки не маленька і мені трошки важко було пристосуватися до цього всього.
Під час смуги перешкод потрібна добра фізична підготовка. Ми над цим працюємо кожен день. Найважче – це подолання природних перешкод, рови, колеса, окопи, підземні тунелі. Бронежилет важить близько 6 кг з кевларовими плитами. Автомат з спорядженням по магазину важить 3,5 кг. Аптечка, РПС-пояс, каска. В загальній сумі близько 11 кг.
Далі тактична підготовка. Тренувалися бійці надавати медичну допомогу пораненому та евакуйовувати його з поля бою.
Я навчаю бійців надавати в основному самодопомогу, тобто з допомогою накладання турнікета на руку і ногу, і надавати допомогу відповідно товаришам в деяких випадках, коли це є можливо. Ну, найголовніше, щоб вберегти життя на полі бою, це мати відповідні навички, вміння для того, щоб швидко зреагувати, мати якісну складену аптечку і вміти, дуже важливо вміти користуватися цією аптечкою. Ну, цьому ми якраз і навчаємо, щоб вони вміли швидко реагувати і знали, що потрібно скласти в аптечку, як користуватися цими засобами.
Показали військові і свою зброю, екіпірування, боєприпаси та засоби зв'язку.
Квадрокоптер Siro Explorer. Він у нас для ведення військової розвідки шляхом відеозйомки. Значить, має висоту польоту до 120 метрів, 14-мегапіксельну відеокамеру. Використовується для забезпечення вогневих груп. Радіостанції Motorola, які використовуються майже в кожній структурі, радіостанцію Harris, це американська радіостанція, має військовий ступінь захисту Military Standard 810G. Це дозволяє їй, вона має захист від температури, від високої, від низької, від ударів, від Її можливо розгортати будь-де.
Пулемет Калашникова, ПК, кулемет Калашникова. Автомат Калашникова, снайперська гвинтівка Драгунова, ручний кулемет Калашникова. Відповідно, ручний протитанковий гранатомет і Форт. Це не абревіатура, це власна назва. Форт, він йде копією ізраїльського Тавору. Відповідно, <clears throat> ліцензійна копія. І його конструкція значно відрізняється від усіх решти, завдяки чому він має більш зручний і комфортне використання. Тим, що має можливість перелаштуватися на шульгу, перенести всі руків'я затвору на праву сторону, відкид гільз на ліву, і так само запобіжник, він же перемикач режиму вогню. І таким чином шульга спокійно, без усіляких там викрутасів, буде собі спокійно користуватися, комфортно.
Після кількох годин тренування військові мають перерву на обід. Їжу для нацгвардійців готують на польовій кухні.
Предназначена для 125 порцій їди. Тобто, що вона складається? Складається баки, три баки, один противень, є горюча зона, де закидуються дрова. Обов'язково мусить бути рідке на обід, друге – салат, м'ясо, це щодня у нас. Першим обов'язково пробує медик. Медик мусить спробувати, якщо відповідає смаковим рецепторам, відповідає візуальним рецепторам, тоді медик підписує. Після того підписує черговий відповідальний. І вже тоді можемо подавати особовому складу всю продукцію.
Військові під час навчання проходять кілька курсів підготовки, розповів речник Нацгвардії у Закарпатській області Олексій Куделя.
Це може бути і розширений курс підготовки, може бути початковий курс підготовки. Є обов'язковий курс підготовки, щоб людину підготувати до того, що її може очікувати. Тобто військовослужбовець має вміти тримати зброю, поводжуватися з нею, стріляти, прицілюватися, працювати в складі підрозділу. Такі заняття проходять щодня. Тому військовослужбовці, які не задіяні на охороні важливих державних об'єктів або на охороні громадського порядку, вони проходять ці заняття постійно. Чому? Бо наказ може бути будь-якої миті. Тобто не буває такого, що людина прийшла місяць, пройшла якийсь курс підготовки і все.
За словами Олексія Куделя, заняття у нацгвардійців триває 6 годин у день. Навчання проводять за стандартами НАТО. Військові готуються індивідуально та в групі. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.